Пауза, аби внести деякі корективи. Так, Azhi-Dahaka Sky перебуває на десятій позиції, дев'ять очок після шести матчів. І от, власне, перший гол. Авангард Київ у центральному матчі туру зумів перемогти з рахунком чотири два Южбор. Зараз Русін. Русін все-таки не реалізовує вихід. У шести матчах зі старту нинішньої кампанії Дизайн Фасад теж не перемагав, але минулого вікенду сталася довгоочікувана перемога над Аванті. Зараз Торохов. Невдалий розіграш кутового. Русін. Русін набирає швидкість. Русін прострілює на дальню і за межі поля переводить м'яч. Здобув більш ніж переконливу перемогу в дебютному матчі з рахунком чотирнадцять два. Фрідом розтрощив сьогодні Керхер Бінотела. Зараз Олександр Сидоренко. І на цьому у нас перший тайм завершено. Нічия один один у протистоянні Azhi-Dahaka Sky Дизайн Фасад. Цікаво, як у нас у другому таймі розвиватимуться події. Поки що у нас старт тайму такий же, як і в першій половині. Активний початок дизайн фасаду. Цікаво, наскільки вистачить синьо-білих проти Торохова. Удар! І забиває Дрогобос з другої спроби. Андрусяк. Цікаве рішення. Андрусяк. Простріл, удар і м'яч в воротах! Доленосний відтинок у цьому матчі. Останні сім хвилин. Зараз момент. Ворота порожні. Щесюк! три два на користь дизайн фасаду.
Саме таким наразі є цей статистичний параметр. А в атаці Дизайн Фасад Щесюк чотири два. І, до речі, знову спрацьовує зв'язка Іванов. Щесюк. Щесюк, момент! І як не забиває Іванов! До того ж небезпечний штрафний на користь Azhi-Dahaka Sky. Скидка на Андрусяка невдала. Передача від Мальцева, її прочитав Жук. Ще одна атака триває від жовто-чорних. Ніяк не вдається знайти шпарину для удару. І все. На цьому час вичерпано. Так, Дизайн Фасад здобуває перемогу над Azhi-Dahaka Sky з рахунком чотири два.